Упродовж доби ворог завдав по Луганщині чотирьох авіаударів. Ще тричі росіяни здійснили артилерійські атаки, застосували реактивну артилерію, шість разів здійснили обстріли мінометами.
Вони все одно не зупиняються. Кожного дня йдуть намагання все ж таки прорвати лінію оборони, але ми бачимо, що вони більш такі кволі після п'яти місяців ну, дуже жорстких боїв. Вони зараз навіть електрику відновлюють з повністю порушенням всіх канонів. Вони обходять всі аварійні автомати, вони обходять розподільчі станції, тобто напряму просто кидають електрику. Це все погорить потім.
Напередодні в окупованому Біловодську невідомі обстріляли автівку з окупаційною владою.
Машина з так званим народним мером та його заступницею в Білогор... в Біловодську. Вони обидва поранені, зараз знаходяться в лікарні. Окупаційна влада там скриває, що з ними, наскільки важкі поранення.
На окупованій території Луганщини триває примусова мобілізація чоловіків призовного віку. Повістки вручають на роботі, на вулиці, у магазинах, на ринках та за місцем проживання. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.